Криворізький державний цирк не забарився з черговою прем'єрою і 15 березня представив на розсуд публіки нову програму. Шанувальникам циркового мистецтва випала нагода насолодитись виступами артистів широко відомих жанрів. У складі нової програми оригінальні номери під керівництвом знаних українських циркачів. Першою на арені з'являється лауреатка багатьох міжнародних фестивалів, артистка Катерина Шаруєва. Під шквал аплодисментів повітряна гімнастка блискуче виконує свій номер «Корд де Парель». Слідом публіку підкорюють вихованці Тетяни Нечипоренко. У манежі дресировані пуделі демонструють яскраві трюки та гідний окремої нагороди артистизм. Номер під керівництвом Віталія Ковтуна буквально зачаровує технічним виконанням маневрів. Кілька сотень глядацьких очей пильно стежать за надзвичайною вправністю групових жонглерів. Особливу увагу привертає номер Андрія Калюжного «Дресировані мавпи». Комічна постанова виразна легкістю взаємодії дресирувальника з підопічними. На чолі мавпячої компанії почесна зірка старожил Семен.
Вот это у нас старичок уже, пенсионер, ему 25 лет. А все остальные там молодежь, только начинающие артисты. Дрессура лояльная, не напрягать животных, ничего, то, что нравится им.
У номерах акробати на жердинах та еквілібристи на першах, вправні циркачі під керівництвом заслуженого артиста України Юрія Дробота виконують складні трюки, демонструючи вражаючу силу та злагоджену майстерність командної роботи.
Таких номеров достаточно много, но вот за счет вот этих перелетов с одной в другую палку, с одной в другую, вот этим наш номер отличается от других номеров идентичных.
Під час номеру «Дресировані ведмеді» публіка захоплено спостерігає за парою бурих ведмедиць. У манежі вихованиці Валерія і Тетяна Нечипоренко легко виконують яскраві трюки. Дресировані красуні у повній мірі розкривають власні артистичні здібності.
Считается, что бурые медведи более интеллектуальные, понимают хорошо, что от них требует дрессировщик. Поэтому бурые медведи исполняют довольно-таки редкие трюки, которые не сделает ни один другой медведь.
В темп музичного супроводу розсікають повітряний простір під куполом цирку гімнасти на полотнах Федір та Яна Скиданенко. Цей номер захоплює красою постанови та складністю виконання.
Все, что она там делает, все эти трюки, абсолютно не держась ни за что, ни страховки нету, ни за полотна, она бросает руки и полностью доверяется, ну, моим рукам, моей силе.
И делает. Вот в этом и заключается сложность. Ну, а красота именно в том, что именно это воздух, это высоко, и плюс еще здесь надо и все это красиво преподнести.
Перлиною нової циркової програми є номер з дресурою небезпечних тварин. На арені алжирські леви. У компанії сімох хижих котиків дресирувальники Олексій та Вероніка Пінко почуваються впевнено, дивуючи відверто небезпечними трюками.
Лев должен чувствовать не физическую силу, он должен чувствовать силу духа. Вот если ты духом слаб, он может тебя не трогать, он просто на тебя реагировать не будет, он скажет, ну вот как иногда на меня: «Мама, ты расслабься», да.
То есть, если с ними вот так вы говорите, да-да-да, можно лаской, но если сюсюкаться, просто он тогда будет игнорировать.
А если в двух словах, то у нас работа построена только на любви, только на взаимопонимании, нет никакого насилия, нет никакого напряга для животных и много контактных трюков, где идет непосредственный контакт с хищниками.
Не лишають публіку байдужими клоунські репризи Петра Чорного. Протягом усієї вистави компанійський циркач залучає глядачів до гумористичних постанов. Однак на цьому сюрпризи не закінчуються. Розіграші цінних спонсорських призів, серед яких грошові сертифікати та планшет, проходитимуть до 13 квітня під час кожної вистави. Укупі з приємними несподіванками прем'єра програми «Алжирські леви» отримала чимало позитивних відгуків.
Очень интересно и красиво. Особенно понравилось львы. Львы, они дрессированные, красивые. Просто глаз нельзя оторвать. Очень понравился цирк, там, где жонглеры были, и львы, и еще собачки с обезьянами.
Львы и акробаты. И я хочу сказать спасибо всем артистам, которые выступали на этой сцене.
Мы очень довольны посещением цирка.
Пусть все приходят, смотрят, пусть все радуются этому прекрасному цирку.